Житіє Хрестителя Господнього Іоанна. Іоанн Хреститель – найбільш шанований християнський святий після Богородиці. Ісус Христос говорив про нього: «Істинно кажу вам, з народжених жінками не було більшого за Івана Хрестителя». Іоанн був останнім пророком серед безлічі праведників, які передбачали пришестя Месії, який звільнить народ Ізраїля. Івана називають предтечею і хрестителем. Предтечею тому, що він прийшов перед Христом і проповідував народу його пришестя. Хрестителем, тому що він хрестив Спасителя в Йордані. Майбутній великий пророк народився у місті Іудиному нагірної країни Палестини в сім'ї праведних Захарії і Єлизавети, які беззастережно дотримувалися заповідей Господніх. Однак подружжя було нещасним. Доживши до похилого віку, воно було бездітним і не переставало молитися Богу, щоб Він дарував їм дитину. Одного разу, коли святий Захарія був черговим священником у Єрусалимському храмі, він увійшов під час богослужіння у святилище для кадіння фіміамом. Увійшовши за завісу святилища, він побачив ангела Божого, що стояв праворуч кадильного жертвенника. Святий Захарія зніяковів і зупинився в страху. Але ангел сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і жінка твоя Єлізавета народить тобі сина, і наречеш ім'я йому Іоанн. І буде тобі радість і втіха, і багато народжені його зрадіють, бо він буде великий перед Господом. Вина і горілки не питиме, і Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї. І багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним в дусі і силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і непокірних до образу думок праведників, щоб представити Господу народ приготований.
Але праведний Захарія не повірив словам небесного вісника. І тоді ангел сказав йому: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і посланий благовістити тобі це. І ось ти будеш німим до дня народження, бо не повірив моїм словам». Тим часом народ чекав на Захарію і дивувався, що він так довго не виходить зі святилища. А коли він вийшов, то повинен був подати народу благословення, але не зміг вимовити його, бо був уражений німотою. Коли Захарія знаками пояснив, що не може говорити, то народ зрозумів, що йому було видіння. Єлизавета була родичкою Діви Марії. Марія прийшла провідати вагітну Єлизавету, і коли почула Єлизавет привітання Маріїни, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Єлизавета Духа Святого. Як пише євангеліст Лука, Іоанн Предтеча народився на півроку раніше Ісуса. На восьмий день, згідно з законом Мойсея, відбулося його обрізання. Мати назвала сином Іоанном, і це дуже здивувало родичів, ніхто в родині не носив це ім'я. Але Захарій, який все ще був німий, взяв дощечку і написав «Іоанн, ім'я йому». У той же момент священник знову знайшов дар мови, наповнивши Духом Святим, прославив Бога і промовив пророчі слова про прихід в світ Месії, а синові предрік про те, що він буде предвісником Спасителя. Після Різдва нашого Ісуса Христа і поклоніння пастирів і волхвів, безбожний цар Ірод наказав побити всіх немовлят. Почувши про це, свята Єлизавета втекла зі своїм сином в пустелю і ховалась у печері. Святий Захарій, як священник, перебував у Єрусалимі та виконував своє священницьке служіння у храмі. Ірод послав до нього воїнів із наказом викрити місце перебування немовляти Іоанна та його матері. Захарій відповів, що це йому невідомо, і його було вбито прямо в храмі.
Праведна Єлізавета із сином продовжувала жити у пустелі і там померла. Хлопець Іоанн, що охороняється ангелом, виріс у дикій пустелі, готуючи себе до великого служіння суворим життям, постом та молитвою. Він носив грубий одяг, прив'язаний шкіряним поясом, і харчувався диким медом та акридами. Він залишився пустельником до тих пір, поки Господь не покликав його в тридцятирічному віці до проповіді єврейському народу. Підкоряючись цьому покликанню, пророк Іоанн з'явився на берегах Йордану, щоб приготувати народ до прийняття очікуваного Месії Христа. До річки перед святом очищення у великій кількості сходився народ для релігійних обмивань. Тут і звернувся до них Іоанн, проповідуючи покаяння та хрещення на залишення гріхів. Сутність його проповіді полягала в тому, що перш ніж отримати зовнішнє омивання, люди повинні морально очиститися і таким чином підготувати себе до прийняття Євангелія. Звичайно, хрещення Івана не було ще благодатним таїнством християнського хрещення. Сенс його полягав у духовному приготуванні до прийняття майбутнього хрещення водою та Духом Святим. Народ вірив пророцтвам Йоанна Предтечі, багато хрестилися в Йордані. Коли очікування Месії досягло найвищого ступеня, і до берегів річки прийшов сам Ісус Христос, Спаситель попросив Іоанна хрестити його. Пророк був здивований до глибини душі і сказав: «Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене?» Але Христос запевнив його, що належить нам виповнити усю правду. Під час хрещення розкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього в тілесному вигляді, як голуб, і був голос із неба, який говорив: «Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління».
Отримавши откровення про Ісуса Христа, пророк Іоанн говорив народові про нього: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Почувши це, двоє з учнів Іоанна приєдналися до Ісуса Христа. То були апостоли Іван Богослов та Андрій Первозванний. Хрещенням Спасителя пророк Іоанн завершив і ніби зобразив своє пророче служіння. Він безбоязненно і суворо викривав пороки як простих людей, так і сильних світу цього. За це він незабаром постраждав. Цар Ірод Антіпа, син царя Ірода Великого, наказав посадити пророка Іоанна у в'язницю за викриття його у залишенні своєї законної дружини, дочки аравійського царя Арефи, та за незаконне співжиття з Іродіадою. Іродіада до цього була одружена з рідним братом Ірода, Філіпом. У день свого народження Ірод влаштував бенкет, на який з'їхалося багато почесних гостей. Соломія, дочка нечестивої Іродіади, своїм нескромним танцем під час бенкету до того догодила Іроду і гостям, що цар з клятвою обіцяв їй дати все, чого не попросить вона, навіть до половини свого царства. Танцівниця, навчена матір'ю, просила дати їй тоді ж на блюді голову Йоанна Хрестителя. Ірод поважав Іоанна як пророка, тому він засмутився від такого прохання. Предтечу погубив не царський гнів, але жіноче лукавство. І через гостей та необережну клятву він наказав відрубати голову святому Йоанну і віддати Соломії. За переказами, вуста мертвої глави проповідника покаяння ще раз відкрилися і промовили: «Іроде, не повинно тобі мати дружину Філіпа, брата твого». Соломія взяла блюдо з головою святого Іоанна та віднесла своїй матері.
Невгамовна Іродіада колола язик пророка голкою і закопала святу голову у нечистому місці. Але благочестива Іоанна, дружина домоправителя Ірода Хузи, поховала святу голову Іоанна Хрестителя в глиняній посудині на горі Єлеонській, де Ірод мав власну ділянку землі. Святе тіло Івана Хрестителя взяли тієї ж ночі його учні та поховали в Севастії, там, де відбулося це злодіяння. Суд Божий відбувся над Іродом, Іродіадою та Соломією ще за їхнього життя. Соломія, переходячи взимку річку Сікоріс, провалилася під кригу. Лід стиснув її так, що вона висіла тілом у воді, а голова її була над льодом. Подібно до того, як вона колись танцювала ногами по землі, тепер вона, наче танцює, робила безпорадні рухи в крижаній воді. Так вона висіла доти, доки гострий лід не перерізав її шиї. Труп її не знайдено, а голову принесли Іроду з Іродіадою, як колись принесли їм голову святого Йоанна Предтечі. Аравійський цар Арефа на помсту за безчестя своєї дочки рушив військом проти Ірода. Зазнавши поразки, Ірод зазнав гніву римського імператора Кая Калігули і був разом з Іродіадою засланий і ув'язнений в Галію, а потім в Іспанію. Там вони були поглинуті землею, яка розкрилася. Мусульмани називають Предтечу пророком Ях'є, іудеї – пророком Іоханан. Не одна світова релігія не обійшла Івана Хрестителя. А в богослужебних піснеспівах великого пророка називають ранковою зіркою, яка своїм блиском перевершувала сяйво всіх інших зірок і передвіщала ранок благодатного дня, освітленого духовним сонцем правди Христа. Святий пророче Предтече і Хрестителю Господній Іоанне, моли Бога за нас. Амінь.